Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у нас в гостях один із найкращих ліхтарів у форматі два А, тобто у форматі пальчикової батарейки. Це налобний ліхтар Fenix H M двадцять три версії два нуль. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix точка ю а. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix точка ю а в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Надходить ліхтар, як завжди, у презентабельній коробці від компанії Fenix, де ми бачимо наступну інформацію про режими. Тобто в максимальному режимі у нас триста люмен на вісімдесят вісім метрів, у середньому режимі п'ятдесят люмен тридцять чотири метри, в низькому режимі три люмена вісім метрів, червоний постійний п'ять люмен п'ять метрів і червоний миготливий п'ять люмен. Також указано, що захист від падінь два метри, водопилозахист ай пі ікс вісім, тобто можна занурювати воду на глибину до двох метрів. Максимальна відстань, на яку світить ліхтар, вісімдесят вісім метрів. І також указано, що тут є два кольори, тобто червоне і біле світло, що він не важкий, тобто легкий, максимум триста люмен, до ста годин роботи у мінімальному режимі на звичайній батарейці. Також в комплекті надходить батарейка, вона зараз у ліхтарі, е, отаке ось кільце гумове ущільнювальне. І, звичайно ж, інструкція, та сама, друзі, шикарна інструкція від компанії Fenix, де крім будови ліхтаря і керування його режимами, вказаний також графік, графік режимів даного ліхтаря. Звичайно, тут є степдауни, тому що чудес не буває, і на трьохстах люменах, як ми бачимо, таке ось ступеневе зниження яскравості. На менших режимах дещо краща ситуація, але, звичайно, і там є програмні степдауни в самому кінці, щоб продовжити роботу даного ліхтаря. В цілому ця така картина виглядає непогано, зважаючи на елемент живлення.
Тож, друзі, по самому ліхтарю. Як ви знаєте, раніше в Україні випустили версію Scout, ексклюзивну для України, у якій дещо не так вмикається червоне світло, тобто є різниця у вімкненні світла. Тут біле світло вмикається утриманням кнопки, а у скауті вмикається подвійним натисканням, тобто все навпаки. І також там немає світловідбивних елементів, тобто рівнець там просто чорний. І також максимальний режим на скауті двісті люмен, а тут триста. Тобто це по суті цивільна версія ліхтаря H M двадцять три версії два нуль. Я знаю, що в Україні давно просили цю версію, саме цивільну версію. Мені більше подобається версія Scout. Тут кому що більше подобається. До речі, хочу показати вам, як все це в мене прижилось. Подивіться, в мене прям підписаний кейсик Scout. І тут знаходиться цей ліхтар у такій компоновці, як бачите, сам ліхтар, кріплення до нього і акумулятор від компанії Fenix, як бачите, із портом Type-C. Тобто і тут зараз стоїть акумулятор, точно такий самий, і, і ще є запасний, і також вложив кабель. І як бачите, все це дуже компактно, ось в такому кейсі. Такий кейс продається на Алі. Якщо кому треба, можу скинути ссылку на нього. Тож, друзі, повернемось до нашого ліхтаря. Як ви розумієте, різниця невелика між цими ліхтарями у способі вімкнення, але вона все ж є. Так як зараз обидва ліхтаря присутні на нашому ринку, кожен може вибрати собі версію, яка йому потрібна. Графіки теж дещо відрізняються, особливо на максимальному режимі. Тобто режим на двісті люмен працює дещо стабільніше. І там, звичайно, менше степдаунів. І це одна з причин, чому я вибрав саме Scout. Але якщо кому потрібен режим, щоб ненадовго посвітити на триста люмен, то, звичайно, краще вибрати таку цивільну версію. Саме найперше, що кидається в очі у ліхтарях Fenix подібного формату, тобто Г-подібного формату, це що H M шістдесят один R, як ви знаєте, практично для мене один із найкращих ліхтарів у цьому форматі на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також є H M п'ятдесят R версії два нуль, це у форматі C R сто двадцять три A або шістнадцять триста сорок. І оцей ліхтар у форматі два А. Це практично, я вважаю, найкращими ліхтарями саме в цьому форматі, тобто Г-подібному форматі. Тим більше, що у всіх них є дуже цікава така риса. Тобто у всіх є ось таке кріплення від Fenix, це, як завжди, такий класний, шикарний перфорований ремінець із силіконовою вставкою. І ось таке кріплення, друзі, з якого ви можете просто вийняти ліхтар, ось так, почепити на карман, носити його як звичайний ручний ліхтар. А потім, якщо вам потрібно, ось так подивіться, як виглядає Його кріплення у згорнутому вигляді. Просто таку можете якоюсь гумкою перетягнути його, вложити в кишеню. І якщо вам потрібно, ви ось так швидко розклали все це діло. І ось бачите, тут стрілка є спеціальна, таке кріплення. Якщо хтось не бачив, то я вам показую. Подивіться, шикарне. І кліпса сюди ось стає, подивіться. Тобто ви засовуєте сюди кліпсою, і в самій кліпсі повертається ліхтар. Тут спеціально все це передбачене, друзі. І це просто шикарна система. Тобто сама компактна, я б сказав, і сама міцна. Я не знаю, що треба, друзі, щоб зламати чи розбити цей ліхтар. Крім того, друзі, хочу сказати, що от саме такі невеликі ліхтарі вісімнадцять шістсот п'ятдесят не дуже зручно тримати, якщо використовувати як ручний ліхтар. А саме невеликий ліхтар ви можете взяти просто ось так і тримати. І при цьому світити буде дуже зручно. Тож давайте роздивимось цей ліхтар поближче. Як завжди, виглядає просто максимально шикарно. Особливо ці ось елементи, навкруги кнопки, навкруги оптики. Все це просто шикарно. Це дуже міцний алюмінієвий корпус із міцним анодуванням третього класу. І, звичайно ж, така спеціальна кліпса. До речі, при посадці на кишеню він значно краще, ніж ейч ем п'ятдесят, тому що той коротший і там кліпса буквально знаходиться з самого низу. І тому при посадці на карман треба дещо пристосуватись. Тут цього не треба. Тут, як бачите, все дуже швидко саджається на кишеню. Ось подивіться, буквально з льоту. Ви тільки раз і посадили на кишеню. Тут ніяких проблем з цим немає. У верхній частині, як ви розумієте, знаходиться кнопка керування. І при утриманні кнопки ми вмикаємо біле світло даного ліхтаря. Короткими натисканнями ми міняємо режими, їх тут всього три, як ви розумієте. Тобто максимально просте керування. І утриманням кнопки ми вимикаємо ліхтар. Подвійним натисканням на кнопку ми викликаємо червоне світло, коротким натисканням ми викликаємо миготливий режим і можемо знову повернутися на постійне червоне світло. І утриманням кнопки вимикаємо ліхтар. Практично це все керування даним ліхтарем максимально просте. Із недоліків, звичайно, те, що у нас немає відразу доступу до мінімального режиму, але режима, друзі, всього три, так що, я думаю, тут ніяких проблем немає, тим більше ви можете вімкнути просто червоне світло, якщо не хочете когось засліпити. Оптика – це звичайна тір-оптика від компанії Fenix. Як бачите, тут по боках Два червоні діоди по центру діод білого світла. І, як ви зрозуміли, максимальною інтенсивністю в даному разі триста люмен. Повірте, що середнього режиму для користування цим ліхтарем вам буде більш ніж достатньо. І тільки в тому випадку, якщо вам потрібно десь, десь дещо подалі світанути, то ви можете вімкнути режим триста люмен. Що ж знаходиться всередині даного ліхтаря? Всередині зараз знаходиться комплектна батарейка. Тобто, як ви зрозуміли, ліхтар може використовувати наступні елементи живлення, тобто звичайну батарейку, як оце, також акумулятор, який я вам показував, тобто літій-іонний акумулятор на один і п'ять вольта, який заряджається через порт Type-C. І також, звичайно, ви можете використовувати нікель-металгідридні акумулятори. Спереду, як бачите, знаходиться захист від переполюсовки даного ліхтаря, тобто спереду пружини немає, а ззаду є отака пружина. І є магніт, до речі. Магніт при бажанні можна витягнути із цього ліхтаря, замість нього помістивши якусь гумку чи ще щось. Можна і без гумки, але тоді дещо буде просідати пружина, тому рекомендую просто із шкільної стирачки вирізати гумку і помістити туди, якщо хто не бажає магніту. І, звичайно ж, якість різьби, друзі, на найвищому рівні, як завжди у Фенікса. Різьба анодована, тому можна просто заблокувати ліхтар, просто привідкрутивши хвіст. І також можна його заблокувати, як тут вказано, бачите, щоб отримати кнопку три секунди. І ліхтар заблокується. Але значно простіше просто відвернути хвіст. А тепер, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар.
Ось так виглядає світло даного ліхтаря з приблизно з двох з половиною метрів на відстані. Як бачите, є центр хотспота, є ось така корона, і все доволі широке. Тобто для E D C дуже шикарно. Тим більше для ліхтаря такого невеликого розміру це просто ідеальне світло. І, звичайно, широка засвітка. Широка засвітка під самі ноги. Червоне світло у ліхтаря доволі широке, як бачите, таке широке пятно, п'ять люмен. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія, на якій я проводжу тести своїх ліхтарів. І, як бачите, будова світла дуже непогана в цього ліхтаря. Як я підкреслюю, особливо для ліхтаря невеликого розміру, тому що все-таки треба економити батарею. І дуже широке світло для таких ліхтарів не підходить зовсім. В даному разі все практично ідеальний баланс. Тому що, як бачите, і широке п'ятно, і засвітка сто вісімдесят градусів бокова, під ноги все є, все як треба. По режимах. Мінімальний режим може посвітити приблизно метри три-чотири. Наступний режим світить приблизно метрів тридцять п'ять сорок.
І максимальний режим досвідчує до дев'яноста метрів. Ну, трішки може менше, десь вісімдесят п'ять метрів.
Тож, друзі, який висновок? Як ви вже зрозуміли, я вважаю у форматі два А, тобто у форматі пальчикової батарейки, саме цей ліхтар найкращим і найуніверсальнішим. Звичайно, це моя власна думка. Але я, друзі, вважаю все-таки, що мій досвід щось та значить. Ну, звичайно, у кожного своє переконання. Тому брати чи не брати, вирішувати вам. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.